Доброго дня, шановні наші глядачі. Сьогодні я постараюсь сам надати з вами, як завжди, Кривенко Ігор Миколаївич, Об'єктивна Слобожанщина з Ігорем Кривенком. Сьогодні я буду намагатися дати відповіді на питання, ті, які мені задають дуже багато відповідей, люди, мешканці нашого міста. Питання, звісно, таке, ви знаєте, спорне, але я скажу свою думку і думку тих громадян, які все ж таки підтримують діяльність на сьогоднішній день Богодухівської міської ради. Що можна сказати? Питання переобладнання так деяких доріг, тієї площі біля, знаєте, у нас є такий кафе «Ветерок», і там площа, там як дощі починалися, там завжди були такі калюжі, що затопляло навіть будівлю самого кафе. Да? І я раз попав туди під дощ, то ховався, то заховались ми, навіть до стулки залазили, скільки багато води було. Так що потрібно було зробити цей водовідвід, про який намагався доносити до Олексинчихи, була у нас така госпожа, да, мер. Я не знаю, як її могли вибрати, ну вибрали. Також і Голуб тільки язиком ляскав, нічого він не зробив. Також є така дорога, є набережна. Це взагалі там напрямок, там дороги немає. Там як починаються дощі, морози, там немає ні проходу, ні проїзду, немає ніде нічого. А там же насправді ж дуже багато ходить людей. Це всі Мусійки, Руднєва, тобто, ну, багато людей йде, яких транспорту немає, вони ходять пішком там. От. І пройти там ну, зимою, коли слякоть, там практично неможливо. І йдуть люди понад дорогою, йдуть люди через Харківський місток, тому що там неможливо було проходити. Роблять круг понад трасою. Ви розумієте, наскільки це неудобно? Я це все розумію, тому що я там проживаю і мені це все болить, боліло і болить. Але нарешті почали зараз щось робити конкретно. Риють там, вкладають лотки, тобто роблять капітально ну, достатньо добре, добротно зроблено. Робиться все. Ну, подивимося, як завершать. Ну, начало мене сьогодні я ходив конкретно, спілкувався я з Романом Олександровичем Рябкою, це заступник міського голови.
Плани дуже хороші, гарні, і я особисто підтримую це все, тому що коли почнеться слякоть, ви все це побачите. Щодо другої питання, теж так же ж і Кооперативна вулиця, там робиться водовідвід, все робиться до діла для того, щоб цю частину, де саме більше знаходиться людей в місті, саме більше, могли якби довести до якогось ума, да, і там насправді було комфортно почуватися. Робиться, ви знаєте, багато гвалту було в мережі Facebook, типа виділили на ремонт ЦНАПа Богодухівського які-то кошти, там 14-14 мільйонів. Ну, це страшні гроші, да? Тільки ж та людина, яка це розповідала, вона не розуміла навіть, куди їх виділили. На сьогоднішній день вже почалися розбори біля будівлі ЦНАПа діючого. Була недіюча будівля, яка була аварійна, і вона потребувала, звісно, ремонту. Оце все і стоїло в общій сложності, все це там 13 чи до 13 мільйонів, це весь ремонт. Навіщо він потрібен, я вам поясню. По-перше, в мене є перелік дуже, я не буду вам весь зачитувати, не буду притомлювати, утомлювати вас, але я можу тільки сказати одне, що там будуть адміністративних, їх багато послуг, адміністративні послуги з державної реєстрації актів цивільного стану. Тобто я своїми словами, це дуже-дуже велика бумажка, і читати у вас це дуже займе багато времени. Це будуть всі послуги адміністративні зібрані, а це і МРЕО, це надання, тобто те, що РАКС виконує ці обов'язки, ЗАГС, РАКС, хто як розуміє. Це будуть там і нотаріуси, будуть там, ну всі служби будуть в одній будівлі. Це дуже добре, це принцип європейської діяльності, а не якої-то, ви знаєте, совдеповщини, де в нас розкидані всі служби по всьому місту, і людина, яка не знає, нас місцеві люди прожили, і то не знають, де вони всі сидять, ці всі клерки, розумієте, без них же ж теж не можна. Кому нужен якийсь документ, йдуть і шукають. Нотаріус сидить, Бог зна де, в неї свій ключ, вона коли захоче, відкрива, закрива, хоче ходить, хоче не ходить, державний я маю на увазі. І так казати, я не буду всіх перечисляти, хто робив, хто не робив, але зараз це буде все в одному місці, це все буде добре, буде під присмотром. Ви розумієте, це дуже хороша практика, і її потрібно робити. Якщо хтось, знаєте, хочеться тим людям відповісти, які кажуть, от зараз війна, цього не потрібно робити. Я не згоден з вами. По одній простій причині. Зараз приїхала, ми чули всі, приїхала комісія, яка зараз проводить ревізію, да, те, що виділялись, де гроші розтрачалися, і вже знайшли 36 мільярдів гривень.
То, що було розворовано, розкрадено з військового бюджету. І це далеко не вся цифра. Ми пам'ятаємо і яйця по 17. Я хочу сказати, це як чому до чого кажу. Ті питання, які можна вирішити і потрібно для міста, є на то кошти, це кошти закладені раніше, бюджет, вони використовуються. І тут треба тільки, я кажу, розуміти ці всі питання. А ті всі моменти, ті, що розповідають, ми на армію, то на армію, це люди самі скидаються. І ви знаєте, недостатньо у нас і багато таких волонтерів, які, ну, дійсно волонтери. Я знову не буду називати фамілії, але ви всі знаєте. Є волонтери, а є ті, що біля них крутяться. Потім їх знаходять, вони там, у них статки і тому подобне, і тому подобне. Так що не треба зліпити все в одну кучу. Звісно, якщо ця робота не потрібна, то, ну, якби терпе, то можна і ну, почекати. Але те, що робиться для людей, для громади, цього чекати не потрібно. Цього чекати то треба робити. І треба дивитися правді в глаза, що це робиться нормально і правильно. І не такі це вже великі гроші, ви розумієте, щоб в місті за 30 років чи за 20 років зробити дійсно щось, ну, не робити там за 20 мільйонів дом культури, обльопати металом, железяками якимись, да, заложити пано таке там красиве було, да, зроблено, ну не пано, там мозаїка була. Ну, от, заложити і приліпити туди, не пойми чого. Оце я розумію, що це викинуті гроші. Адже і це було ж якби, війна то в нас з 14 року йде. Почому ніхто про це, що всі забули? Вона з 14 року, і бюджет був, і виділявся на ці всі моменти, а і де Порошенко їх подівав? І йому тим Свинарчуки, і ота вся гидота, да? Де вони, де вони? І ніхто їм нічого не каже. Але ж гроші і кошти викрадалися, кошти тратилися нерозумно. Нерозумно. Вспомним то Панова і тому подобне, коли в них бюджет був, а він був главою районної ради. А зараз він ходить там, шпички тикає, мені відомо, мені це розповідають. Тобто Панов робить, займається цим, тому що це люди, які прийшли, яких зробили, ага, ця влада зробила, ну, тобі ж адміністрація там нинішня, ну не адміністрація, а місцева влада зробила щось і зробила, звісно, хорошо. Да, вони не строїли стадіончики, які стоять там 400 тисяч, а в них по 1,5 мільйона робили. Де? Так же справу не доробили все. Ну, в зв'язку, завдяки тому, що прокуратура в нас без зуба, ну як продажня, прокуратура, поліція і продажня, і от і все. От це все відбувалося. А зараз комусь не нравиться, що хтось щось робить. Так роблять іменно на тих участках, на яких це потрібно робити, тому що там, якщо хто помне, хто живе, ті люди знають, як там ходити, як там заїжджати, виїжджати, там взагалі не можна було заїжджати, виїжджати. А я ж кажу, а там живуть люди.
А скільки людей проходить туди? Там зробили, по-моєму, в тому году або позатому году от місточка маленька від Харківського, там дільницю, діляночку таку невеличку, хай вона там метрів, може, 30-50, я не міряв. Прорили, зробили хоч якийсь отток, і вже було краще. Невже цього не це за день було чи за два зроблено? Невже цього не могло зробитися раніше? Кошти невеликі. Зараз це робиться намного краще, швидше, і це все видно. Не треба бити по рукам тих людей, які роблять. Які роблять для міста. Вони молодці. І тут сказати другого нічого. Якщо хто скаже, хто скільки краде, на то є відповідні служби, вони перевірять. То така моя думка. Я сказав свою думку. Кожен вправі думати, що він хоче, але я вам просто сказав ті факти, які, ну, оспорити, ну, дуже важко. І це не такі великі кошти, щоб сказати, що і робота та, яка потрібно зробити. Потрібно, тому що люди маються. І це сотні людей, які пішком ходять кожен день в місто і назад. Це, я ж говорю, вся Харківська вулиця, Руднєва, часть Залужка туди ходить. Це три райони громадних. Да? Не всіх же ж автівки є. Як один казав, Панов же той же був головою районної ради. МРЕО, мало ми без МРЕО нас залишились, тому що будівлі не було. Зараз нарешті виділиться, буде МРЕО, буде все в одному місці. Це дуже добре. І той же ж Панов розповідав, а воно мені надо, на сесії питання задавали, я особисто задав, він каже, а воно мені надо, то МРЕО, я в Харків швидше зроблю. Понятно, потому що ти в Харків кожен день їдеш, тому що ти тут не ходиш не в ресторани, а ти їдеш туди, тому що ти на земельних питаннях куча грошей. От, то ти, може, там і зробиш. А проста людина, чого вона повинна їхати туди? Давайте візьмемо Богодуха, в нас же ще є Коломак, у нас є Красний Кут. Це що йому, на 2 дні виїжджати тоді? Просто задумайтесь і пойміть, в чому причина. За ЦНАП це взагалі не питання. Чому? Тому що там всі послуги, це європейська практика, і це тут якби ні про що балакати. Отака моя думка, шановні. До нових зустрічей, до побачення.